Мене звуть Мар'яна Яремчук. Мені двадцять три роки. Являючись офіцером внутрішньої служби, моїм захопленням з дитинства є музика. І наразі у мене появилася змога долучитися до збору коштів у благодійному марафоні «Україна — це я» для хворого хлопчика Володимира Фабуляка, якому всього чотирнадцять років. І у нього є мрія – мрія жити.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Тому долучайтесь і ви, адже разом ми сила.
Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.